Рідне місто зустріло Ігоря дощем. Навіть природа оплакувала молоде життя, яке обірвала бандитська куля. Машину із тілом супроводжував кортеж із понад ста автівок, який, повільно рухаючись, доставив героя до Палацу культури «Мінерал», де із ним мав можливість попрощатися кожен, хто знав, любив, пам'ятає. тридцятирічний Ігор був дуже світлою людиною, прагнув жити, терпіти не міг несправедливості, був чесним із собою та іншими. Із болем згадує рідний брат загиблого Микола.
Він був людиною чесною і справедливою. Він не міг, не міг дивитися спокійно телевізор. Кожного разу, коли приходив і бачив, що починається якийсь бунт, він зразу говорив, що, що він їде на Київ. Його переконати було важко, тому що, знаю, знаючи його характер, він якщо щось вирішив, він то обов'язково робив. От і кожного разу, коли приїжджав, він обов'язково йшов зразу туди, де, де барикади. Де треба було захищати і стояти. От. Ми його любили за твердість його характеру, за справедливість. Він був доброю людиною, завжди, завжди приходив на допомогу. Мені важко говорити.
Герой Небесної Сотні Ігор Дмитрів у земному житті був саме тією молодою людиною, яка прагнула змінити його. Закінчивши юридичну академію, шукав роботу за спеціальністю, щоб застосувати знання на практиці. Хоч якось змінити долю країни, та не довелося. Із сумом в очах згадує друг Ігоря Володимир, який і того злощасного дня, коли обірвалося молоде життя, був із ним поряд, на Майдані. Як сам каже, дивом залишився живий.
Він йшов весь час вперед, я, він як мій друг, я не міг, бо я знаю його характер, він ломився вперед. З самого початку, в перший день, як ми приїхали, він поставив бочку, виліз на бочку я, і почав кидати в беркут каміння. Я був в шоці. Я після того всього я сів, зняв каску і сидів і плакав. Серед людей кров, крики, і я не знав, що робити, і де, і де мій друг. То, що я вернувся звідти живим, я дякую Богу, і я не знаю, як це так вийшло, бо людей біля мене вбивали.
Снайперська куля вмить позбавила матір сина. Родина й уся громада понесла неабияку втрату. Тисячі калушан, мешканців району, прощалися із ним, несли квіти, схиляли голови, скандуючи «Герої не вмирають». Сльози текли, а у думці одне – чому, чому йому б жити і жити? Небесна сотня, наче на варту, чумацьким шляхом вирушала на вічний спочинок. Разом із ними і він, Ігор Дмитрів, наш краянин, який віддав найдорожче своє життя у боротьбі за свободу. Тож не змарнуймо цей подвиг, ми просто не маємо на це права. Вічна пам'ять герою й усім, хто загинув за Україну і майбутнє її народу.